Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Пес Патрон Собака-Рятувальник. Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На перший погляд, патрон, звичайнісінька собака породи Джек Рассел Тер'єр, маленький, спритний та дуже енергійний. Він повсякчас любить ганяти м'яча. Вигрівати на сонечку спинку та гризти старі капці. А ще він шаленіє від сиру. Сир це справжня винагорода для патрона, який несе службу. Так, так, не дивлячись на те, що патрон такий малий, служба у нього важлива. Завдяки гострому нюху та спритним лапкам патрон може знайти та знешкодити будь-яку небезпечну річ. Одного разу, гуляючи на дитячому майданчику, двоє хлопчиків помітили біля пісочниці дивний предмет він був схожий чи то на залізний капелюх, чи то на корабель інопланетян, що застряг серед пустелі. Що це? підійшов до пісочниці Марко. Не знаю, друже, але гадаю, що нам не варто це чіпати. Мама казала, що невідомі предмети не можна піднімати із землі, адже це небезпечно. Враз патрон, який у цю мить прогулювався поруч, розвідуючи місцину, почув розмову двох друзів. Не чіпайте, Гав-гав!» – підстрибнув від страху пес. А, хто це? здивувалися товариші. Я патрон, собака рятувальник. А річ, яку ви побачили, вкрай небезпечна, адже вона може вибухнути. Тож негайно відійдіть від пісочниці, поки не трапилося лихо. І запам'ятайте головне правило патрона, яке врятувало багато життів. А що це за правило? обережно, відходячи від знахідки, спитали друзі. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи, виклич службу за мить. Обережно відійшовши на десятки кроків від знахідки, хлопці одразу ж розповіли батькам про те, що знайшли на дитячому майданчику. Дорослі негайно зателефонували за номером 101 і незчулися, як за лічені хвилини машина рятувальників прибула на місце. От і де, друже! Вийшовши з кабіни автомобіля, гукнув рятувальник. А ми тебе скрізь шукаємо. Патрон відчуває небезпеку і поспішає на порятунок, прогавкав пес. Якби не ці спритні лапи і гострий нюх хто зна, що могло трапитися з хлопчиками. Молодець, патроне. Великі герої не обов'язково великі. Узявши песика на руки, мовив рятувальник. А ви, хлопці, будьте обережні і повсякчас згадуйте правило патрона, коли натрапите на незнайому річ. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи виклич службу за мить, друже. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.